Ух. Сипеться. Сипеться. Все акуратненько. Потихеньку, просто не треба різких дерганій на рівній площадці. Все засипається, тона бег, амофос. Фух. Так, на ту сторону перейти. В принципі, хватає. Я боявся, що тут крило буде мішати. Бачите? Хватає все елементарно. А, та то ж треба прив'язувати от ту штуку. Блін. Оце з завода не прив'язують. Короче, пленка падає, затикає дирку. Ну, будемо знати, це перший бег. Короче, їдемо сіяти ріпак. Суш конкретно, ми їдемо. Ну нічого. Колись зійде, може. Так, перший пішов. Короче, ріпак. Будемо сіяти з карбамідом його. Мішається отлично, вообще, без питань. Насіння не мішалося, а ріпак мішається капітально. Сип. Так. Все, одна посівна одиниця готова. 40 кг карбаміда і 300 тисяч ріпака. О, так, ідеально. Ідеальний заміс. І зараз калібруємося. Калібруємося. Зараз засипана одна посівна одиниця. Одна посівна одиниця, тобто це 40 кг. Будемо отталкуватися. Калібруємо на гектар. Так. Так, громадо. <clears throat> Ой. Коротше, їду сівалкою, бачите, воно. Сівалкою. Посіяли, коротше, ми 7 гектар ріпачку. Вибачаю, що не зняв, ну там, в принципі, там немає такого нічого цікавого. <laughs> Як, посіяли і все. 100 кг амофоса і 40 кг із розмішаним ріпачком. Ну, сам цей. Як його сказати? Бетономішалки 4 відра карбаміда і десь виходить 3 літра. Ми по об'єму розділили мішок. 3 літра виходить ріпака. Не на вагу, а вирішили по об'єму. Мірний стакан і мішок <clears throat> 1,5 мільйона розділяємо на 5 частин. Виходить якраз 3 літра. Ну, типа, скільки це? 3 літра.
А 5. Ну, 15 літрів, коротше, в мішку виходить. 15 літрів ріпака. Ну, це виходить по 300 тисяч. Так, ну ще буду ось бачите, що може щось ви бачите. Ну, отаке у нас, отаке кукуруза, отаке, отаке, отаке. Висохло все на світі. Не знаю. Я думаю, цьому, якщо піде хороший дощ, цьому ріпаку точно буде краще, як сіять після. Як сіять після. Соняшники. Соняшники. Капець. Кукуруза, соняшники. А, цьому ріпаку, щоб посіяли щас, якщо піде в суботу, неділю хороший дощ, <coughs> буде точно краще, якщо сіять після доща. Так що всім пока. Завтра щось може учудим, чи щоб дощ пішов. Так, все, всім пока.